Знайшов площадочку відносно недалеко від себе. Десь машин, ну, п'ятдесят-шістдесят стоїть. Але машини всі для Німеччини, не на експорт. І ціни трошки кусаються. Ось, наприклад. Е, ну, ще таке скажу. Пробіги в усіх маленькі, дуже маленькі, відносно маленькі. І усі з новими тюфами, з новими тех-, техоглядами машини. От вони просять за Clio три тисячі дев'яносто восьмий рік, бензин, новий тюф. Mercedes А-класу обходжу стороною. Не знаю, можливо, таке буде цікаво на експорт. Це п'ятнадцятий рік. Дача п'ять тисяч. шістнадцятий навіть рік. Ну, перший місяць шістнадцятий рік, буде п'ятнадцятим. один і два. сто сімдесят. Ой, трошки ударився. Е, сто сімдесят п'ять пробігу. сто сімдесят п'ять Мазду. Обходжу стороною. п'ять з половиною тисяч Opel, не знаю. Suzuki, оце щоб така ще більш-менш якась ціна, що можна там, я не знаю, чи вони торгуються. три з половиною, дев'ятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, п'ятдесят кіловат, бензин, ну теж малолітражечка. Opel дорого, там шість чи сім з половиною, Audi дорого, е, ну, можу називати. шість чотириста ціна стоїть, шість чотириста. Peugeot п'ять з половиною. Да, я розумію, що воно Туран, крос, е, на накладочках, на парктроніках. Ну такий весь. Видно, що машини готуються, тут така серйозна контора. Хірше автомобілі. тринадцять з половиною, чотирнадцятий рік. Ціни як в Україні. Класний такий опільок. Хетчбек зайшов би у нас вдома. От. Ціна вісім шістсот. п'ятнадцятий рік. Бензин вісімдесят вісім кіловат. сто двадцять пробігу. Ну і коли дивишся на машину, ну так якби все, звичайно, треба перевіряти. Але стани салона, всього-всього кузова, машинки вилизані. Степвей сім шістсот, чотирнадцятий рік, бензин. Майже все бензин. Оця мені машина, вона, правда, на сонечку трошки моя тінь буде відблискувати. Я не бачив такої комплектації, називається Монте-Карло. Шкода Фабія на комплектації Монте-Карло. Хоч вона й червона, але дивиться вона дуже-дуже прикольно. На таких дисках Монте-Карло. вісім тисяч хочуть за неї, сто двадцять чотири пробіга, чотирнадцятий рік, один і два Т С I.
Вона на червоному салоні з боковими підтримками, вона там на підігрівах, там стоїть п'ятиступка, там такий перфорірований руль. І така машинка, машинка, ну, на всьому. Але ж я кажу, ціни для Німеччини. Honda Jazz дорога, п'ять тисяч стоїть. Е, ну і таке. Оце доволі прикольна машина. Е, її люблять. Це Max. шість двісті. От. Hyundai. Дорога теж, я підходив. Я ж кажу, це для Німеччини, от хто хоче таку свіжу машину з малим пробігом і з тюфом, скажімо так, вам все зроблять. І у вас ось буде ціна тринадцятий год вісім сімсот. У вас новий тюф на два роки, все, машина відхімчищена, відполірована. Наприклад, хто хоче Opel Zafira з запотівшою фарою B і з другою запотівшою, з такою царапкою ззаду. Але вона буде на свіжому тюфі, на маленькому пробігу. Не знаю. От вона буде коштувати в Німеччині для німців чотири тисячі чотириста, сто вісімдесят два пробігу, один і вісім бензин мотор. Єдине, я ж кажу, що тут отаке ще більш-менш, от коли до такого підходиш, ось Агіла один і два, не знаю, як вона. Е, салон цікавий, такий жовто-оранжево-чорний і ну, воно все в оригіналі, це так з заводу. три двісті, три двісті, восьмий рік, е, сто сорок дев'ять пробігу, бензин, сто сорок дев'ять пробігу. І бі ем ве одиничка шість тисяч. Е, пішло, пішло. Гарно. Супер Б. Не буду навіть підходити. Думав, що таке ще буде більш-менш там в якійсь ціні, але ти підходиш, ну, подивіться на фару на її. От ти підходиш, воно рік в рік. дванадцять тисяч, дванадцять тисяч, дванадцятий рік. От що там уже говорить про Мерси, це класа. Ну, якби така площадка одна із дорогих, скажімо так. І у нас там єшечки стоять, Ауді стоїть, Гранд Черокі стоїть, е, без ціни. От. Цешка стоїть, дизельна походу. Дизельна цешка, шістнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч. Ну, це серйозна ціна. Ще одна, п'ятнадцять тисяч. Ой, що там, який рік? п'ятнадцятий рік. Ну, отак. Якось тако. Все одно, якби покажу. Отак вона виглядає.
Отак вона називається. А кому потрібна машина за адекватні фінанси в нормальному стані, як для Німеччини, так і для експорту в Україну, звертайтеся. Буду радий допомогти, буду радий знайти і зробити е, якомога ліпшу ціну і з нормальним станом машини, щоб все було файно. Всім до побачення!